Продовжуємо ефір нацмарафону випуском новин. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками для вас працює команда телеканалу «Рада». Вітаємо. Через ворожий обстріл енергооб'єкту у Славутичі на ЧАЕС виникла надзвичайна ситуація. Унаслідок стрибків напруги без електропостачання опинився новий безпечний конфайнмент – ключовий об'єкт, який запобігає викиду радіоактивних матеріалів з четвертого енергоблоку. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Наразі фахівці проводять роботи з відновлення електропостачання. І графіки відключень світла запровадили на Чернігівщині. Вони діють вже з двадцятої години вечора. Про це повідомили в обленерго. Без електрики залишилося понад триста тисяч споживачів у різних районах області. Нагадаю, росіяни вдарили по енергооб'єкту Славутича. Тут зникли світло і вода. І така ж ситуація виникла в містах поблизу та частини Чернігова. Міський голова Славутича Юрій Фомічев повідомив, рятувальники працюють над ліквідацією пожежі, енергетики намагаються перейти на іншу підстанцію. Російські війська обстріляли об'єкти енергетичної інфраструктури і у східному та центральному регіонах України. Зараз там тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Міненерго закликало українців допомогти енергетикам обмежити використання потужних приладів у пікові години. Чоловік загинув на Чернігівщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Окупанти вдарили «Іскандером» по одному з сіл Корюківського району. Уламки поцілили по сільгосппідприємству. У Ніжинському районі під атакою ворога опинилися об'єкти енергетики. Троє людей постраждали на Сумщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олега Григорова, росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру Сумського району. Ворожий дрон влучив у мопед, яким їхав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Його шпиталізували. Ще дві жінки отримали легкі травми, вони лікуватимуться амбулаторно. В Одесі рятувальники знайшли тіло десятої загиблої людини унаслідок зливи, що накрила місто тридцятого вересня. Про це під час брифінгу повідомив віце-прем'єр, міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба. Пошкоджені двісті вісімдесят шість приватних господарств та триста п'ятдесят багатоповерхівок. Для виявлення усіх причин надзвичайної ситуації створять спеціальну комісію на базі обласної військової адміністрації. Напередодні лише за сім годин у місті випала майже двомісячна норма опадів, затопило будинки, автомобілі і квартали. Завтра на Одещині день жалоби.
Потрібно терміново створити програму компенсації за втрачене майно. Також ми це опрацювали з міським головою, з обласною військовою адміністрацією. Протягом доби мають чітко визначити оперативний план ліквідації наслідків. Це вже ми опрацювали з Державною службою надзвичайних ситуацій. І в цілому фокус, звичайно, в першу чергу на допомозі людям.
На жаль, стихія принесла багато лиха, тому є багато чим розбиратися, вивчати. І піднімаємо питання, Олексій Володимирович це питання підняв, щоб допомогти саме сім'ям і загиблих, і питання допомогти тим сім'ям, які залишилися з пошкодженим майном.
Україна завершила внутрішній скринінг законодавства на відповідність нормам Євросоюзу. І ми повністю готові до відкриття кластеру «Основи». Про це повідомив президент України у своєму вечірньому відеозверненні. Він також нагадав про ідею створення спільної системи оборони з данськими та іншими нашими міжнародними партнерами.
We need to build up our defense capabilities, and Ukraine can No country in Europe has more experience than Ukraine in defending against drones and missiles.
Треба зміцнювати наші оборонні можливості, і Україна може реально допомогти. Жодна країна в Європі не має більше досвіду, ніж Україна у захисті від дронів і ракет.
I believe Europe will, will need to build a drone wall sooner rather than later.
Я вважаю, що Європі необхідно якомога швидше створити стіну дронів. І ще одним фактом має бути наша спільна готовність захистити наших людей та інфраструктуру.
And drones are becoming a main weapon for punished and for criminal or terrorist groups.
І ми маємо розуміти, що стіна дронів – це не тільки про Україну, наших сусідів чи східний фланг.
This is a fact. And another fact.
І сьогодні, першого жовтня, День захисників і захисниць України. Державне свято присвячене тим, хто боронить незалежність і територіальну цілісність країни, тим, хто ризикує життям та здоров'ям заради вільної України. Щиро дякуємо та пишаємося. Два роки тому цю дату перенесли з чотирнадцятого на перше жовтня у зв'язку з реформою церковного календаря, адже свято прив'язане до Покрови та Дня козацтва. З цим днем українських захисників та захисниць привітав президент України. Він наголосив, сьогодні день мільйонів тих, хто присвячує своє життя життю України. День, коли українці вітають своїх захисників і захисниць. День, коли згадуємо полеглих воїнів.
Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Це здобутий українцями результат. Своя державність, своя культура, своя незалежність.
Президент також вшанував пам'ять загиблих захисників та захисниць хвилиною мовчання. Він поклав квіти біля народного меморіалу на Майдані Незалежності у центрі Києва.
Сильні, нескорені та стильні. У Львові організували День моди до Дня захисників та захисниць. Моделями стали прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону, що на власні очі бачили війну та полон. Олег Янко розповість більше.
Зазвичай цих людей можна побачити тільки у військовій формі, але цього разу вони вийшли на подіум, щоб представити колекцію моди. Це прикордонники, які пройшли війну та полон. Один із них – Владислав. Хлопець розпочав свою службу у дві тисячі двадцять першому році строковиком, а після початку повномасштабної війни підписав контракт. Під Бахмутом воїн отримав поранення.
Поранення в мене відбулося тридцятого серпня, десь близько шістнадцятої години, десь, десь в тому районі. Е, і три, три доби я евакуйовувався. Спочатку відправляв своїх побратимів, потім вже виходив сам. І так сталося, що турнікет був сорок годин на лівій кінцівці і довелося її ампутувати.
Після лікування та реабілітації Владислав повернувся до служби. Подібний захід прикордонник називає важливим, адже багато його побратимів соромляться виходити в люди на протезах.
Ну, як такова місія – це е, зробити піар на адаптивному одягу, тобто більше його поширювати, щоб е, хлопці там не стидались одягати одяг, тобто десь по писках моди одягати, слідкувати за модою і взагалі більше робити популяризацію на адаптивний одяг, і щоб ветерани там, бо є такі е, деякі питання, що хтось е, стісняється одягати протез.
Тетяна Тетьоркіна із Маріуполя свого часу працювала у Донецькому аеропорту. У дві тисячі сімнадцятому підписала контракт. У дві тисячі двадцять другому із оточеного рідного міста вивозила сім'ю та двох колег-прикордонниць. Чоловік Тетяни потрапив у полон на Азовсталі та досі перебуває у полоні. Цей показ моди для Тетяни є чимось особливим. Тут не потрібно одягати службову форму, а можна просто побути жінкою.
В таких схожих подіях я участі ніколи не брала. Це дуже класний захід перезвантажитись, відчути себе жінкою, гарною жінкою, відчути себе яскравою, мабуть. Це не форма, це не кросівки, це жіночий гарний одяг. Дякую величезне дизайнерці, яка його надала нам для показу.
Михайло також оборонець Маріуполя. У полоні чоловік пробув майже два роки. Втратив тридцять кілограмів ваги. Той жах і досі згадує з болем.
Перші півроку по три, по чотири рази викликали на допити, тортури, били, ну там електрошокери, все, що попало під, під руку, там все. Давали підписувати бумагу, За те, що ми це розстрілювали військових, м, робили цей якісь такі погані вчинки, що я не хочу зараз про це казати.
У прикордонній службі кажуть, ця подія більша, ніж модний показ, оскільки вона відкриває службовців з іншого боку. Після найважчих випробувань ці люди здатні дарувати красу і надихати. Відтак, Fashion Day – це справжній процес реінтеграції.
Вони звикли бачити себе в уніформі, військовій формі, в окопі з, з серед грязюки, багнюки і в бойових діях. А тут ми показуємо їх зовсім інших. Ми показуємо їх красивих, ми показуємо їх стильних, сильних і тих людей, які насправді несуть в цей світ красу.
Фешн-показ був благодійним. Завдяки аукціону тут збирали кошти на реби та безпілотники для загону спецпризначенців «Шквал». Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Усеукраїнська акція «Рушник надії» на підтримку полонених та зниклих безвісти відбулася у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві. Там зібралося понад три сотні людей з дев'ятнадцяти областей України. Вони презентували понад сорок рушників, які вишивали власноруч кілька місяців поспіль як символ віри у повернення захисників додому. Акцію також підтримали громади у США, Канаді та Німеччині. Ця подія об'єднала родини, які чекають своїх близьких, громадські організації та духовенство.
Вишити рушник – це дуже велика праця, це дуже складно. Багато людей в перший раз в житті брали голку і нитку і вишивали. І були побоювання спочатку, що не зможуть, не осилять. Але я казала, я кажу, ну, у нас не виставка майстринь вишивання. Всі розуміють, що ви вишиваєте серцем, своєю вірою. Наш головний меседж – це об'єднання. Об'єднати родини, об'єднати в спільній молитві для того, аби наше спільне бажання повернення рідних з полону було здійснене.
Чоловік мій зник двадцять четвертого квітня двадцять третього року в місті Бахмут. Його чекає жінка, двоє донечок, батьки, брати, сестри, всі чекаємо. Рушник надії – це дуже потужна акція, тому що це об'єднує не лише Україну, це об'єднує і цілий світ, вишиває рушник надії, і рушник надії на повернення наших рідних додому.
МАГАТЕ підтвердило небезпечність ситуації на окупованій росіянами Запорізькій АЕС. Про це повідомило Міністерство енергетики України. На Запорізькій атомній електростанції залишилося пального для резервних генераторів на десять днів. МАГАТЕ попереджає, в разі зупинки електропостачання існує ризик розплавлення ядерного палива. Через дії російських окупантів станція вже десятий день працює без основного джерела живлення. Міненерго закликало міжнародну спільноту посилити тиск на Росію, аби уникнути ядерної катастрофи. Україна вимагає якнайшвидшого повернення контролю над станцією під свій нагляд.
Нинішня ситуація в Європі найбільш небезпечна з часів Другої світової війни. Про це заявила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. На прес-конференції перед самітом Є С у Копенгагені вона підкреслила, що головними темами зустрічі стануть безпека та підтримка України, а також боротьба з гібридними загрозами, включно з безпілотниками.
I hope that everybody recognizes
Я сподіваюся, що тепер всі визнають, що існує гібридна війна. І сьогодні це Польща, наступного дня Данія, а наступного тижня, ймовірно, десь ще ми побачимо саботаж або дрони. Можливо, це буде повторюватися постійно. Тож я дивлюся на це з європейської точки зору. Є лише одна країна, яка готова нам погрожувати, і це Росія. І тому нам потрібна дуже сильна відповідь.
Ну і наостанок про тих, хто теж потребує нашого захисту, адже невдовзі похолодання і в пошуках тепла кажани залітають у квартири чи на балкони і не можуть знайти вихід та смертельно травмуються. Постраждалих рятують волонтери, зокрема й у Харкові, лікують, щоб ті знову могли повернутися у природу. Як повертаються до життя та чому рукокрилі важливі для екосистеми, Катерина Кусмарова розкаже.
У відрах, банках, за диваном. У квартирі своєї доньки жахливу картину побачила пані Надія. Сотні мертвих кажанів. Були ще живі, тріпотіли крилами, виснажені й майже без сил.
Вікно стояло на провітрювання, щілина. Ну, а цього було достатньо, щоб залетіли кажани. Залетіли, да, да, провина, да, бо це так, бо, бо так сталося.
Живих тоді забрали фахівці з центру реабілітації рукокрилих. Близько тридцяти рудих вечірниць, але понад дві сотні врятувати не вдалося.
Це руда вечірниця, на один із найбільших і найпоширеніший вид кажанів в Україні. Декілька дорослих самиць, тобто мам, летять з молодими особинами, показують їм, куди летіти, де полювати, що робити, і очолюють якби цю колонію, цю групу, яка перелітає. І це ось одна із них.
Подібні випадки – не рідкість. Під час міграції, яка триває з серпня по вересень, кажани шукають місце для відпочинку. Відкрите вікно для них виглядає як щілина у печері, а квартири стають пасткою. Усередині вони не можуть вибратися і масово гинуть.
Є кажани, які під час цьогорічної міграції потрапили до нас, мали якісь травми, бо ці відкриті вікна на провітрювання – це дуже часто травми для крил кажанів, бо вони можуть зачіпатись передпліччями в цих щілинах віконних і ламати собі кістки.
Справжнім випробуванням для рукокрилих є предмети побуту – вази, банки чи труби. Кажани сприймають їх як отвір чи прохід. Забратися туди можуть, а вилетіти назад – ні. Бували випадки, коли в одному приміщенні знаходили до півтисячі тварин.
У нас цього сезону вийшло вилікувати двох кажанів, у яких були перелами кісток передпліччя. Їх вийшло зростити, і ці кажани повернулися у дику природу після розльоту в нашому вольєрі літньому.
Цього сезону під час міграції через центр пройшло понад півтори тисячі рукокрилих. Аби вберегти підопічних від небезпеки, заклад навіть перевезли у підвальне приміщення. Попередній офіс постійно перебував під обстрілами.
Як убезпечити себе від е, таких несподіваних зустрічей – це ставити москітні сітки на вікна на теплий період року. І якщо вже так сталося, що ви кажана десь побачили, знайшли, то це значить, що йому потрібна допомога, бо кажани просто так з людьми в нормальних умовах не будуть ніяк взаємодіяти.
Залишати знайденого кажана у себе як домашнього улюбленця заборонено. Усі двадцять вісім видів цих тварин занесені до Червоної книги України. Тим більше не можна викидати їх у вікно.
І тільки в гарячому стані кажан здатний до польоту. І якщо от його потурбувати і почати кидати у вікно, він нікуди не полетить, тому що просто не може фізично. А найкращий варіант – це взяти його на долоньку, посадити у подвійній перчатці і почекати, поки він сам розігріється і сам надумає летіти.
Нині у центрі реабілітації перебуває близько двох сотень кажанів. Частину тварин після лікування вдалося повернути у природу. Інші залишаються під опікою людей назавжди через тяжкі травми. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».